12 січня. На дворі ніч. Ми працюємо, як завжди. Всі небайдужі. Ванечка, Ванечка, не впади.
Не впаду.
Наш завклуб гарненький. Самий головний працівник компанії. А, Добробут. Компанії Добробут. Віконечка запінили. Працівник компанії Добробут, ти на місці? Віконечка запінили. Штука цей. Зараз наждачечкою будемо шліфувати. Ніде, щоб ніяких щелей не було. Це про це поставили новий квадратик. От. І воно все підсохне. Завтра будемо красити стелю українською мовою.